Головне – це щоб був секс, це божество. Якщо якась людина з'явиться внаслідок цієї ж приємності, ну то її потрібно знищити, ту дитину. Людина зводиться лише до тваринного рівня. Цього не хочеться слухати. Написала людина до одного з фрагментів вечірнього чаю. Етер називався таким чином: чи великий гріх займатися сексом не у шлюбі? Ну, але от, власне, коментар, який я і коментую, ось його заскрінив, звучить так. Гріх не займатися. Як і руки, і ноги, і статеві органи створені Творцем для дії. А у Творця немає релігії, каже експертка під назвою «Домове śledzenia». Пропоную всім так званим священикам, чули, негідники, працювати на заводах, в фабриках, в автомайстернях, шиномонтажах, в ресторанах і так далі. Крапка. Ну, я додам від себе землю працівникам фабрики, селянам, е, ні, навпаки, ура, товариші, ура. Ну, що ж, мозок прополоскано совєтською ментальністю, як бачимо, досить серйозно, досить потужно, але давайте по черзі і помаленьку. Річ перша. Обожнювання сексу було річчю прадавньою. Якщо ми погортаємо Святе Писання, то та сама Іштар чи Іштар, браму якої ми з вами знаємо, ворота, дуже багато разів згадується у Святому Писанні як синонім поклоніння язичським божкам. Вона чи Ваал, дуже часто так само подібно згадується Вавилон, так само і Вавилонська блудниця або поклоніння іншим богам. У Святому Писанні, в Старому Заповіті згадується про Єгипет. Якщо вже подивимося на те, про що Ісус саме казав і які гріхи Він намагався підкреслити, то Він говорив саме про свинячі і собачі гріхи. Тобто про поклоніння саме споживанню їжі і про займання сексом, як таким. Святе місце порожнім не буває. І будь-яка людина не може жити з вакуумом, з пусткою в серці. І це місце в серці, в душі, в уяві, в розмовах, в голові буде займати щось інше. Для когось це буде політика, для когось це буде гроші, слава, для когось це буде секс. Проблема головна в тому, що людина не може жити без нічого. Людина не може жити без якоїсь певної мети. І якщо, наприклад, сучасні люди кажуть, що ось сьогодні там та статевість вийшла на якийсь новий рівень, їй відбувається поклоніння там в фільмах, серіалах, порнографії, секс-торгівлі і так далі, то ні, це не так. Ці речі були давно. Якщо людина не знайшла Бога, то тоді Богом для такої людини буде приємність в різних її варіаціях, або обжерливість, або нечистота, ну, всі інші гріхи, звісно, сім штук їх є найбільших, також проявляються, але якщо кажемо про сучасну культуру, так би мовити, образу, так, кінематографа, фотографії, кліпа, то, звісно, це гріх пожадання. Це гріх виставляння тіла на показ.
Йдеться тут передусім про це. І чому я зараз розповідаю про, про ті стародавні часи, про Месопотамію, розповідаю про Іштар взагалі? Щоб акцентувати, що ця річ абсолютно не сучасна, що це не почалося сьогодні чи вчора, що такі справи були завжди. Що якщо людина не бачить Бога і не зустріла Бога, то тоді людина обожествлює те, що бачить найпростішим. А найпростішим є приємність. І цю приємність можна різними словами називати, або там іменем якогось божества у різних варіантах, або можна назвати, ну, хоча б там тією, <laughs> іменем тієї самої там богині, або взагалі секс як такий, йому поклонятися і говорити, що от головне – це щоб був секс. Чув про те, що хтось висловився, що найгірше статеве збочення, яке існує, це от сексом не займатися. Людина зводиться лише до тваринного рівня, як собачка, свиня. Свині, до речі, дуже сексуальні істоти. Льоха чує кнура п'ять кілометрів до кнура. Ну і тому так часто в Святому Писанні також порівнюються статеві гріхи саме з свинством, як з таким. Людина думає, що найголовніше, що є, це ось статева приємність. Це найбільше і найвище, що людина може пережити. І тому навколо цієї теми дуже багато всього крутиться. Секс, він важливий. Я не буду казати, що він не важливий. Я не буду казати, що він не придуманий Богом, бо він Богом придуманий, але викривлений сатаною. Тобто, якщо в Божій ідеї є бачення людини, як та, яка є в сім'ї, в сім'ї подружжя мають взаємне спілкування, і частина цього спілкування – це також статеве спілкування. З цього спілкування, в тому числі, народжуються діти, але вони народжуються передусім в атмосфері любові, поваги одне до одного. То це одна історія, і зовсім інша історія – це обожествлення цього сексу, і що от він є найголовнішим. Якщо якась людина скаже про те, що він є другорядним, чи він є не найголовнішим, то така людина, звісно, може бути оголошена, ну, фарисеєм, негідником, і можна якось там обзивати різними способами. Звідки це береться? Ну, звісно ж, з, з того ж самого обожествлення сексу. Тому що він є найбільшою цінністю, і все повинно йому служити. І тому, якщо, наприклад, з'являються діти, то це побічний ефект. Це щось недобре, це щось небажане, це щось зле. Тобто, якщо все повинно служити тільки приємності, ну, то значить інша людина є засобом для отримання приємності. А якщо якась людина з'явиться внаслідок цієї ж приємності, ну, тобто відбудеться зачаття, ну, то її потрібно знищити, ту дитину. Тому що вона є на перешкоді до отримання наступних приємностей. А саме головне – це приємність. І ця річ продовжується далі, далі і далі. Помножується різними способами.
Ми з вами можемо говорити про те саме сексуальне рабство. На жаль, дуже багато людей знаходяться в тому секс-рабстві. Ерото- і порноіндустрія, навколо якої є така величезна, я, я б сказав, гігантська увага. Чому? Ну, це найшвидше кидається в очі. І ось ця ментальність такого підлітка, який не знає, де себе подіти і що з ним відбувається, і пише якийсь матюк на стіні, вона продовжується у багатьох людей, які роками вже є старшими, мали би перестати бути підлітками, але по факту залишаються далі підлітками і далі пишуть слово з трьох букв, в принципі, всюди, того що їм на умі тільки це, і ніщо інше на умі бути не може. Не може бути сім'я, не може бути, не можуть бути діти, не можуть бути повага до іншої особи. Ну, а звісно, якщо хтось буде мати таку наглість сказати про те, що це не найбільша цінність, то тоді з людини буде випливати ненависть різними способами. Людина буде злитися, людина буде дратуватися, людина буде плюватися жовчю наліво і направо. І, звісно ж, ті, хто скажуть, що приємність, ну чи секс, є не найвищим благом, то ті люди мають бути затавровані, змішані з болотом різними способами. І, в принципі, так, я думаю, що такий підхід, він є баченням дуже багатьох людей. Ось ця людина, яка це домове слідзення написала, ось цей свій коментарчик, вона собі якось Бога уявляє. Вона собі його уявила, і вона думає, що вона щось про нього знає. Можливо, вона пізнала того якогось Бога, ну, наприклад, якогось демона. Іштар чи якийсь інший, ну, бо їх є різних багато і різні імена тих самих демонів. Можливо, людина ним проваджена, бо він схиляє до того, що все має бути для людської приємності. А все, що людській приємності заважає, має бути знищене. Те, що вона пише, а от священики мають бути відправлені там на заводи, фабрики там і так далі. Так, атеїст інакше думати не може. Той, хто поклоняється виключно сексу, інакше думати не може. В принципі, до цього все і зводиться. Якщо хтось каже про, наприклад, подружню вірність, якщо хтось буде казати про те, що людина не є тільки тілом, а є ще й душею, що секс – це не просто там видути носа, це відносини між особою і особою. Крім того, крім цих відносин між двома особами може з'явитися ще й третя особа. Ну, то, звісно, потрібно цей голос утишити, зацитькати його швидесенько, тому що цього не хочеться слухати. Ну, бо приємність, вона найголовніша, це божество. Йому і потрібно поклонятися. І це поклоніння сьогодні відбувається е, по факту. Натомість, е, ось це відправлення там на фабрики і так далі є, ну, таким типово совєтським совковим мисленням, тому що так, ті всі комсомольці, вони лишили свій виплід по сьогодні і так само <laughs> є.
Люди, які би хотіли сказати, що ні, не повинно бути священиків. Чи ті самі люди скажуть, що, наприклад, не повинно бути, я не знаю, там якоїсь культури, музики. Можливо, музика так, але максимум з двох-трьох акордів, щоб це була якась примітивна музика, яка б також не змушувала там задумуватися чи не зачіпала якісь там душевні струни. Тому так, сучасне ідолопоклонство, в якому ми з вами знаходимося, ну це саме воно. В ресторанах, а у Творця немає релігії. Ну, звісно, що ж, різні демони. Хоті... Максимум, що вони хотіли би сказати, це вони хотіли би сказати, що от Богом є ти. Не молися молитву «Отче наш», де звучить «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя», звертаємося до Бога. А ми маємо Богові вказувати, що нехай буде воля моя. І ця моя воля – це отримання максимальної приємності, не дивлячись на наслідки. Неважливо, хто залишиться, неважливо, що буде з людською душею, неважливо, що людина буде відчувати, неважливо, як люди будуть відходити від різних відносин, як люди себе будуть відчувати, неважливо, скільки абортів буде зроблено, неважливо, скільки дітей залишиться в сиротинцях. Це все не має значення. Значення має одне єдине – приємність. Більше нічого. Тобто звести людину до рівня худоби.